За рахунок державної субвенції у Лозовій у 2012 році працювало 18 пільгових рейсів, у минулому 25. І хоча у поточному році розмір субвенції держава не змінювала, понад 500 тисяч гривень, кількість пільгових рейсів зменшиться. Чому, пояснював на засіданні виконкому начальник управління економіки Сергій Гранкін.
На пленарному засіданні Лозівської міської ради, яке відбулося минулої п'ятниці, депутати розглянули питання організації перевезень пасажирів пільгового контингенту у поточному році. Затвердити ж розклад руху пільгових рейсів доручили виконкому.
Відповідно до прийнятого рішення та визначеної суми субвенції на 2014 рік у нас на три рейси менше, ніж в 2013. Пропозиція управління економіки змінити два маршрути. Це маршрут номер 2, зменшити на один рейс та збільшити інтенсивність руху в першій половині. І маршрут номер 8 повернутися до графіку 2012 року, зменшити на два пільгових рейси. Інші маршрути залишаються без змін, так як працювали в 2013.
Обсяги державної субвенції не змінилися. Змінилася вартість проїзду з серпня минулого року. Саме це і призвело до зменшення кількості рейсів, доповідав Сергій Гранкін членам виконкому розрахунки управління економіки. А ще, доводив фахівець, врахували відповідні пропозиції лозівчан. Втім, запевнив спеціаліст, і запропонований розклад може коригуватися за зверненням городян. Отже, з 1 березня шість пільгових рейсів працюватимуть на маршруті номер 2, четвертий мікрорайон, Центральний ринок, кільце 2. Щоденно вони відправлятимуться з четвертого мікрорайону 8:37, 9:15, 9:45, 10:20, 10:58, 11:43. Маршрут номер 3, кільце 3, Центральний ринок, Центральний ринок має три рейси 8:30, 10:30, 12:45, відправлення з Центрального ринку. Маршрут номер 4, четвертий мікрорайон, вулиця Червонопартизанська, має два рейси з Червонопартизанської відправленням о 7:55 та з четвертого мікрорайону о 12:10. 8:40, 11:05, 16:20. Час відправлення пільгових рейсів на маршруті номер 5, четвертий мікрорайон, хутір Герсиванівський. Домашани пільговики о 8:35 можуть дістатися маршрутом номер 6 до центрального ринку. 17:35 відправлення у зворотньому напрямі. 8 година та 13:30 мають зацікавити пільговиків, які користуються маршрутом номер 7, шостий мікрорайон, Центральний ринок. З четвертого мікрорайону до Червонопартизанської можна дістатися і маршрутом номер 8, чотири рейси, 5:57 та 15:11 відправлення з четвертого Мікрорайону та 6 37 15 56 з Червонопартизанської. Усі пільгові рейси працюватимуть щоденно. Міська влада і в цьому році звертатиметься до міських перевізників, які працюють у режимі маршрутного таксі на міських автобусних маршрутах, з рекомендацією без будь-яких компенсацій з міського чи державного бюджетів здійснювати перевезення пільговиків по 3 та 4 місця у автобусах з кількістю місць для сидіння до 19 та 24 відповідно. Інвалідів війни, учасників бойових дій, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, трудові заслуги перед батьківщиною, учасників ліквідації аварій на ЧАЕС першої та другої категорії, інвалідів першої групи, осіб, які супроводжують інвалідів першої групи або дітей-інвалідів, не більше одного супроводжуючого, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, дітей з багатодітних сімей без обмежень.